Викладачі та студенти Луганського національного університету імені Тараса Шевченка організували у Полтаві свято для дітей-переселенців із Луганщини.
Луганський національний університет імені Тараса Шевченка підготував концерт для дітей внутрішньо переміщених осіб з Луганської області. Наш університет розташований в місті Полтава ще з 2015 року, тобто два структурних підрозділі – Інститут культури і мистецтв і факультет іноземних мов. Так от, студенти Інституту культури і мистецтв зробили такий подарунок своїм землякам з Луганської області.
Студенти виконували музичні композиції, танцювали народні та сучасні танці. Після завершення концерту діти отримали подарунки.
Дітям подарували різні подарунки, причому за віковими категоріями, відповідно до вікових категорій, зовсім маленьким, те, що подобається зовсім маленьким, дітям підліткам розвиваючі ігри, дітям більш старшого віку також різні інтерактивні ігри, тим, чим вони захоплюються саме в цьому віці.
За словами ректорки, наразі в університеті навчається близько 7 тисяч студентів, із яких 2,5 тисячі – це внутрішньо переміщені особи.